Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER сорок. Почнемо з CHF, бо він в мене перший відкритий. На четвертому таймфреймі бачимо підзняття тут, агресивний вихід, набір, підзняття, вихід знов в шорт і знов набір. І якщо приближити, можемо побачити, що вже сталося підзняття верху ось цієї консолідації. Тобто по CHF, якщо взяти ось цей рух як консолідація, тут нуль п'ятий рівень, протестували, зняли ліквідність з хаю консолідації, можна розглянути можливість походу в шорт до нуль п'ятого рівня або до лою консолідації. Звісно, я пам'ятаю, що тут є де перший імбаланс, ціна в нього прийшла, і від нього можемо побачити розворот. Така картина на аж першому таймфреймі. Для пошуку входу я дочекаюсь відкриття Лондона. Всі апдейти буду скидати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також крипту, форекс, індекси, метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit, а по посиланню в описі ти можеш отримати до тридцяти тисяч доларів бонусу і знижки на комісію. Що ми бачимо по євро? На де першому таймфреймі вихід в лонг, корекція, підйом ліквідності з можливим продовженням лонга, але цього ми поки що не бачимо. На четвертому таймфреймі підзняття ліквідності, вихід в лонг, ціна прийшла в зону покупок, дала реакцію, але так і не перезняла хай. І зараз бачимо розворот в шорт. Буду чекати відкриття Лондона і першу годину після відкриття не буду приймати ніяких рішень, тому що на аш один нічого нового не сформується і буде також замало інформації. По GER сорок бачимо вихід в лонг, корекцію, спроба лонгів. Ціна зараз йде в шорт на можливий добір ліквідності, і з цього фракталу я би вже шукав вхід на продовження в лонг. На аж першому таймфреймі також можна буде намалювати консолідацію, нижня границя консолідації, якраз від нижньої границі, пошук входу в лонг до верхньої границі консолідації, а можливо навіть до П В Х. Ну, буду також наблюдати за ціною на нуль п'ятому рівні. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.